Сьогодні знову тато на готовці. М'яско готуємо. Я його маринував. Сіль, перець і олія. Сіль, перець по вкусу, олії теж багато не треба. І потім закидуємо їх на вугілля. Подивимось, як воно вийде. Ні, ну я вже таке робив. Дуже подобається. Мама сказала, м'ясо, ну так його смачніше їсти. То що ми там, якщо в холодильник поклав і їж потім, ну, з духовки воно якось все тіряє. А так мама каже, це не набридло, давай так трохи поїмо. Що зараз крильця купляємо, готуємо їх і, щоб не набридало, трошечки різні маринади. Ну, звісно, що сіль, перець у всіх на кухні є. Олію ви теж купляєте, то що її трошечки треба, щоб воно не підгорало. І там начебто краще. Ну, якщо буде час і буде натхнення, то весь процес зніму. А так поки що, що там, що виходить. Ну і тим паче це не дуже складний такий процес. Ух, запашок. А, ну, ще, зараз покажу, як. А, ну там вже результат покажу зараз. Перша партія готова. Друга вже туди погнали. Є трошечки недоліки, але всім подобається дуже просмажене м'ясо. Так що прийшлось трошечки його і підсушити. Хоча не знаю. А, мухи вже літають. Так, ладно, я погнав. Всім, хто дивився, смачного. До нових кулінарних шоу.